Мої любі малята, я ваш інструктор з фізкультури Тетяна Іванівна. Зараз ми з вами позаймаємося фізкультурою. Ми вже зробили комплекс вправ загальнорозвиваючих, і зараз ми пригадаємо, як правильно треба бігати. Щоб гарно бігати, треба трошки зігнути руки в ліктях і бігти, високо піднімаючи коліна. Зрозуміли? Потренуйтеся, будь ласка, і ви бігати. Слідуюче наше завдання – ходьба по ребристій дошці у рівновазі. Щоб пройти по дошці, треба приготуватися, вирівняти спину і пройти рівно, тримаючи спину, не зрушаючи нікуди з дошки. Ось так, молодці. Слідуюче завдання – ходьба між кеглями по обмеженій площині. Ставимо руки на пояс і проходимо спочатку повільно, а потім пришвидшуємо свій крок. Проходимо так, щоб ні одна кегля не впала, щоб ми нічого не зачепили. І наприкінці ми пограємо у гру «Лисичка і зайчик». Пам'ятаєте її? Лисичка наздоганяє зайчиків, а зайчики тікають від неї в ліс. Ось таке у нас сьогодні було з вами невеличке фізкультурне заняття. Па-па!